Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас у новому влозі. І сьогодні я хочу розпочати його з нової ідеї, яка прийшла до нас, і в нас з'явився план. Ми вирішили до різдвяних свят змінити колір нашої вітальні студії, яка з'єднана з кухнею. Ось, і це орендована квартира. І ми спочатку не хотіли змінити колір, тому що це не так легко, і вирішали, що він нам підійде. Це молочний колір. Ось, але йдуть різдвяні свята, це найулюбленіша моя пора року, тому я вирішила трішечки оновити квартиру. І незважаючи на те, що це не власна квартира, що ми її орендуємо, але, ви знаєте, треба жити тут і зараз, ніхто не знає, що буде з нами завтра, але ми живемо у моменті і хочеться насолоджуватися їм, ну, хоч десь так, де нам цього хочеться. І тому ми прийшли до ідеї змінити тут те, що ми можемо змінити. Ось це перефарбувати стіни у якийсь такий дуже затишний різдвяний колір. Я ще тільки не вирішила, чи роз'єднувати кухню з вітальнею, ну, щоб не робити все в одному тоні, поки що не знаю, але ми скоро вже направляємося у будівельний магазин, і я ще не знаю точно, яке це буде, який це буде вибір. Там, напевно, і вирішу на сто відсотків вже. Ось, і ще я хочу пере, ну, реставрувати меблі, які в нас тут є. Вони дуже такі в старому автентичному стилі. Хочу вам показати, зараз тут якийсь молочний колір, він вже у багатьох місцях затерся. Ось унизу якісь плями, не знаю, ще <laughs> дитина наклеїла наклейку тут і не змогли нормально відшкребти. Хочеться дуже вже якогось оновлення, зробити трішечки затишніше, тому що, ну, не дуже це мій колір, якщо чесно, світлий. Ось щось камера розфокусовується. Поки тут е, дитячі іграшки. На іншій частині в нас кухня, але я ще не визначилася, чи зафарбовувати все одним кольором, чи все ж таки розділити візуально е, кухню. Ось вона десь так іде. Тут диванчик у нас на кухні стоїть, і усе це починається. Ось, і хотілося би, може, чи розділити, чи навпаки з'єднати повністю якимось таким, ну, цікавим затишним кольором. Там у нас балкончик навпроти. О, до речі, хотіла вам показати. До мене прийшов, прийшло замовлення, теж це лед лампочки, три метри, тут теплий колір. Дуже хочеться повісити десь А, ось під ту балку, за тією балкою, точніше, в нас тут по всій стелі йдуть такі балки. Ну, цікавий вихід, їх навіть замалювали у такий, ну, майже чорний колір, вони такі темно-темно-коричневі з молочним, дуже вирізняються, такий трішечки автентичний стиль додає до цієї всієї концепції. Але, ну, не знаю, хочеться трішечки мені затемнити усе це, воно зараз якось, ну, занадто жорстке. Ось, і ось позаду тієї задньої балки хочеться якогось такого яскравого лед світлу, не знаю, взагалі вже йдуть часи Різдва, хочеться якось більш затишним житло робити. Більш світле якесь, щоб воно сяяло навколо, щоб така була дуже різдвяна і затишна атмосфера. Я насамперед дуже полюбляю такі свята. Різдво, Новий рік – це найулюбленіші свята, напевно, ну, за весь рік. І я завжди завчасно до них готуюся, і атмосфера, напевно, і декор дому – це, на, ну, на мій погляд, найважливіше, що може бути. Ось тому треба завчасно планувати, і хочу і ліхтариків, і світла, і якогось такого затишного. От ось колір хочеться підібрати якийсь ось саме затишний. І ось цей комод, він такий ну, доволі старезний вже. Ну, це непогане таке, більш якась така середньовічні меблі нагадує, тому комод сам цікавий і не хочеться його викидати, просто хочеться йому ну, надати якийсь такий більш новий вигляд яскравий. Ось, тому для цього теж буду фарбу купляти. Ось тут у мене така композиція. Сови дуже такі, ну, я полюбляю сов взагалі. І дуже милі такі створіннячка, не знаю. Квіти, ось, їжачки. Не знаю, прям <laughs> наче якийсь садочок невеликий. Тут, на жаль, в нас нема підвіконь, такі, ну, більш скосі вікна. Це, з однієї сторони, дуже гарно, коли лежиш тут на дивані і можна дивитися, особливо ввечері, на зорі, можна дивитися, гарне небо, зранку там на сонечко, але не комфортно тим, що нема куди квіточки поставити. Ну, але це ось так теж, як на мене, <laughs> нормальний вихід. Мікрохвильовка тут малий, як завжди, балується. На жаль, дуже ходив останнім часом до лікаря, і там кожен раз, коли ходиш до лікаря, видають якісь такі наклеєчки, ну, мов, гарний пацієнт, і він вже не знає, куди їх можна приклеїти, розклеює усюди.
А ви подивіться, у нас тут своя атмосфера. Ми вже вбрали квартиру осінню, хоч трішечки частково. Ось це листя ми назбирали зовсім недавно у парку, а трішечки підсушили його, і подивіться, яка гарна осіння композиція вийшла. А вже осінь скоро буде виходити, тому вирішили якось, ну, хоч на трішки, хоч на місяць якось якісь прикраси зробити. Якось ще, щоб місяць відчувалася хоч трішки ця осінь, а це ще з Хеллоуіну залишилося такий гарбузик переливаючий. Там ще, до речі, усередині є ароматизатор, і він прямий, прямий такий запах осінній в нього. Так само і оцей гарбузик теж з Хеллоуіну, і теж ароматизатор там знаходиться. Усім доброго дня! Я вже думала виходити у Zoom на пари, але в мене чомусь знову, як завжди, перенесли цю пару. Ось в мене вже сесія почалася з понеділка, екзаменаційна саме. Ось і поки я чекаю на пару, в мене сказали, ще сорок хвилин є, я не знаю чому, ось постійно зараз в університетах України все переносять, все відміняють, і коли чекаєш на це, і взагалі, не знаю, не можеш планувати нормально свій день, коли вже за якийсь розклад, і постійно змінюють щось, я не знаю, чому з нашою освітою коїться взагалі в Україні дві тисячі двадцять четвертого року. І я вже чула дуже багато історій, що теж якісь студенти вже чекають, їх переносять і не кажуть їм, що настає сесія вже, і тільки розклад вже <laughs> десь за день один розповідають і викладають. Я не знаю. І це дуже важко навчатися, тим паче це дистанційне навчання, у когось там інтернету нема поганий, в когось ще що, хтось запізнюється, хтось неправильно підключився, ці лінки треба десь шукати, кидати, якийсь хаос насамперед, але я сподіваюся, що воно того вартує і треба. Я дуже хочу отримати цей найвищий магістерський рівень саме. Без нього я вважаю, що ну, навчання не дуже навчання, то і ну, бакалавр це добре, але магістр це, <clears throat> це, напевно, той топ, який, до, до якого потрібно йти. І тому <laughs> навіть м, через якісь перешкоди все одно треба чекати, закінчувати і писати. І взагалі, я всім студентам бажаю витримки і удачі. Поки я чекаю на пару, знайшла вдома кефір, манку. Так захотілося щось спекти, і давно ми не їли манник. Звичайний манник, але сьогодні він у мене, напевно, буде незвичайний. Я дуже захотіла його зробити саме з маком. Я ще ніколи не робила. Налила десь приблизно чотириста мілілітрів кефіру у миску і додаю муку десь у районі триста двадцять грамів. Ну, в мене дві такі склянки вийде.
Ось, і потім залишаю десь на півгодинки, щоб він розбух там, манка розбухла. Тісто вже згустилося. І можна додавати вже масло, цукор та ванільний цукор. Ось я, ми дуже полюбляємо ванільку, тому я додаю аж два пакетики, але це не принципово, можна і один, якщо, якщо ви не дуже це любите, воно придасть такий дуже гарний аромат. сто грамів масла вершкового я відправляю у мікрохвильову піч. Ось, щоб воно трішечки розтопилося до потрібної консистенції, ну десь на хвилинку. Ось так. Ось подивіться, допоки я шукала цей мак, він в мене десь загубився. У мене масло закипіло в таку піну. О. Ну, сподіваюся, тепер треба його трішечки охолодити, щоб влити у тісто. А поки буду робити макову начинку для нього. Сподіваюся, мак вийде гарний. Ось змішала двісті грамів маку сухого зі ста грамами глюкози. Ми не намагаємося не вживати цукор, тому я замінюю його глюкозою. Ось воно приблизно такого ж самого, такої ж самої солодкості. Ось тепер я заливаю все, всю цю суміш окропом, щоб було не вище одного сантиметру поверху. Поставила на невеличку температурку, все перемішала і хай воно десь хвилин п'ять провариться трішки і вже буде готова начинка. Так, і сюди я вже додала розтоплене вершкове масло, два пакетика ванільного цукру, десь сто п'ятдесят грамів замінника цукру, в мене глюкоза, і два яйця. Тепер моя задача все це дуже гарно розмішати, розбовтати, щоб воно поєдналося, і вже тісто буде готове. Туди можна додати родзинки, можна додавати горіхи будь-які на будь-який смак. Ось, я, напевно, сьогодні додам ще родзинок, ще трішки мигдалю і мак вже буду замішувати. Ось така в мене консистенція вийшла дуже гарна, і не дуже рідка, і не дуже тверда. Ось. І так, поки в мене перерва між парами, в мене вже пиріжок наче зготувався. Він трішечки тріснув, але це непогано, це навіть добре, він до-, добре, добріше пропечеться усередині. Зараз треба його спробувати ще дерев'яною паличкою, ось, щоб він був не вологий, не дуже вологий всередині. Ні, все добре, можна діставати. І вже можна різати його. Зараз подивимося, що там усередині. Він дуже пахне маком, дуже смачний такий аромат від нього. Ось.
Ось видно родзинки, ще гарячі всередині, але через макову начинку він виявився дуже вологим. І, ну, нам подобаються вологі пиріжки. Якщо не додавати макову начинку, то він буде більш такий хрупкий, сухий. Але ось дуже цікаво спробувати саме з маком. Зараз спробуємо. Дуже такий маковий насичений смак, мені дуже подобається. Ось. І коли був без маку такий пиріжок, він дуже сухий. Але оцей, коли мак, ось він вологий, і він такий трішечки кремовий, і родзинки відтіняють дуже солодкі. Ось, і горішки дуже гарно пасує до цього пирога. І я раджу спробувати з маком. Так, а я тут, як завжди, у перерві вирішила зробити рибку на обід. Давно дуже не їли рибу і взяла такий цікавий хек, він такий тоненький вийшов. Ось, і буду робити його у паніровці, буду смажити на пательні. Дуже хочеться чогось рибного. Я вже просолила, поперчила кожний шматочок, порізала їх. А тепер просто треба взяти один шматочок, опустити його в яйце. Ось трішечки розпадається, ну нічого, буде по таким полосочкам. І у паніровку. Може, щось буде схоже на нагетси. У мене дитина дуже любить нагетси. На пательню, хай смажиться. Ось така в нас рибка вийшла, дуже смачна на смак. Я вже свою порцію з'їла поміж парами, а це вже малий прийшов з садочка. Ось і дуже попросив, каже, дуже смачно. Смачно, Шадік? Ось. Ми намагаємося корисно їсти, тому що не вистачає так вітамінів і намагаємося їх хоча б із їжі брати. Приємного апетиту, сину! А в нас вже наступив вечір, і ми зібралися йти до музею води. Шаді дуже хотів кудись сходити.
Так.
Так, Шадік?
Так.
Ось, ми вичитали в інтернеті, що там е, дуже якісь цікаві технології. Вони показують зв'язок людини з водою. Дуже захотілося подивитися, і зараз якраз направляємося, обов'язково будемо показувати. Який гарний вечір сьогодні.
Ну.
Давай.
Подивіться, які неймовірні спецефекти. Ну, знаєте, якийсь водоспад поруч. Ідемо. Це реальний водоспад. А, це вода.
Мгм.
Завершай. Таке відчуття, що тебе зараз туди змиє. Наче там нічого нема внизу взагалі. Круто.
Мгм.
А тут прям цілий вихор із пір'я. Таке відчуття, наче тебе зараз туди затягне і буде таке саме крутіння. А це, подивіться, це круїзний лайнер, тільки у зменшеному розмірі. Тут басейни, два, і позаду. Стільчики можна відпочивати. Шикарно. А ось цими скульптурами люди намагаються звернути увагу на проблеми довкілля і на шкоду пластику взагалі людству і планеті в цілому. Дуже жахливо виглядає, якщо чесно. У такі моменти розумієш, що реально шкода землі дуже величезна і хочеться все більше і більше сортувати і якось вирішувати цю проблему. Що там? Іграшки?
Навіть тут знайшов іграшку для себе. Отже, друзі. Шаді, що там? Ідеш на дно?
На цьому буду закінчувати відео. Всім дуже дякую за перегляд, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, головне миру. І буду дуже вдячна за підписку і зворотню реакцію. Всім пока!